Наша планета Земля є колискою для багатьох народів. Вони відрізняються між собою кольором шкіри, культурою, умовою життя, можуть бути багатими чи бідними, жити в різних країнах. Але кожен народ має свою мову, за якою його вирізняють серед інших. Український народ має свою мову і державу Україну. Тому українська мова є офіційною, і володіти нею повинні всі громадяни нашої країни. Вона наш скарб, без якого не може існувати ні народ, ні Україна як держава. Українська мова – одна з найпоширеніших та наймелодійніших мов світу. Нею написані художні твори, якими захоплюються вже багато поколінь. Це мова Івана Котляревського і Тараса Шевченка, Лесі Українки і Михайла Коцюбинського, Василя Стуса і Ліни Костенко. А починалася українська писемна мова у давні часи з історичного літопису преподобного Нестора, який в монастирі 20 років писав свій твір мовою і літерами, схожими до сучасної української. У 1997 році указом Президента України на підтримку державної мови було встановлено свято української писемності та мови. Це 9 листопада. Традиційно в цей день у прямому радіоефірі транслюється диктант національної єдності, який може написати кожен бажаючий. Ця спільна діяльність згуртовує людей, дає можливість перевірити та покращити власні знання. Тож дуже важливо саме зараз підтримувати та розвивати українську мову. Говорімо українською, пишаймося українською, любімо її. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Тож вивчайте рідну мову вже тепер з маленьких літ. Українське наше слово хай звучить на цілий світ.